Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні в мене такий, можна сказати, особливий день. Прийшов час, щоб посіяти томати, помідори. Помідори я буду томати висівати у відкритий ґрунт, але буду створювати такий невеличкий парниковий ефект. Буду накривати її плівкою. І такі помідори набагато краще, так як вони вже будуть загартовані. Тогоріч я так робила, мені дуже сподобалося. Помідори були крепкі, сильні. І ось так. Я нагадаю, що ми з західної частини України, з Рівненщини. У нас зараз вночі стабільний плюс температурний. Так що час висівати. Кому подобається, лишайтеся і наглядайте. Ось я вже підготувала таку діляночку. Свіжо перекоплена, земля волога, так як в нас йшли дощі, і поливати я не буду. Я поставила ось такі в мене там тут дуга металопластикова, а ось там якісь железячки. Зараз зроблю рівчаки і буду висівати помідори. Помідорів в мене дуже багато різних сортів, тому буду обов'язково це все позначати і висівати. Ось. Ось такі в мене помідорчики. В кожному пакеті по сто насінин, так що доволі їх буде багатенько, навіть якщо половина зійде. Ось такі. Кому цікаво, є Сонячний март, це такий сайт, в них можна замовити там насіння. Це не реклама, це просто така порада. Ось за допомогою такої в мене є, навіть і не знаю, як вона правильно називається. Роблю рівчачки, буде три рівчачки. І ось так обережно до самого кінця. І потім, щоб між ними рівномірна різниця була, в наступний рівчачок в останній прогортаю. Ось. І так іду. Не сильно глибоко, ну, але не дуже мілко, так як не забувайтеся, що ще холода. Ось так. Не спішимо, гарненько все це працюємо і робимо. Перше, що я буду висівати, це волгоградський помідор. А, сію не сильно рідко і не сильно густо. Ось насіннячко в такому пакетику.
Я е, на схожість один пакетик відкрила від цієї марки, схожість гарна. Ой, відкрити незручно. І ось так буду висівати і позначати. Ось сто насінин, а їх ось взагалі, здається, в жменці трішечки. У нас же активно починають комашки бігати. І ось так сію. Ну, ось так приблизно я посіяла своє насіннячко. Якраз мені до першої дуги хватає одного пакетика. Можна де більше трішки розрідити. І ось так. Ось так. Ну ось, друзі, я вже свою, свої помідорчики посіяла. У мене лишилося ще пів грядочки місця, і я вирішила посіяти ще редиску. І в мене ось подарунок, така декоративна капусточка, її розсадним методом також зараз посію, і якщо в нас вийде, будемо потім милуватися красотою. Так що сію. Так, тепер прийшов час накривати нашу, наш парничок.
Ну ось так, друзі, по периметру я прикопала свою плівку, і в нас буде тепер такий парничок. Ще раз нагадаю і скажу, так як під відео, де я знімала про капусту, я так само накривала просто плівкою, без агроволокна, тобто просто плівкою, а наверх агроволокно. Мені багато хто написав, що потрібно спочатку агроволокном і тоді плівкою, щоб не створився конденсат. Я її, цю тепличку, через буквально недільку і буду відкривати і поливати. Якщо я буду бачити, що насіння набухло і скоро ось-ось буде вже прокльовуватись, тоді, звичайно, я накрию агроволокном, і якщо буде ще прохолодно, буду накривати плівкою. Так я роблю. Я вас не змушую робити так, як інші блогери чи ще щось. Я роблю так, як мені зручно, так, як я привикла, і, і нічого я не збираюся міняти. Для мене це нормально і просто. Тим паче, що я контролюю цю ситуацію. А під плівкою вони довго знаходитись не будуть, так як помідори будуть витягуватися і, і можуть взагалі запріти, запаритися і пропасти. Так що буквально, якщо буде тепло, дві недільки, я взагалі її зніму. Так що в цьому проблеми я не бачу. Ось таке в мене відео. Посіяли помідори. Всім дякую, хто додивився до цієї хвилини. Не забудьтеся поставити пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.